Сьогодні затачуємо ось таку міні-катану, якщо її можна так назвати, на пристроях М10 вручну. Кут у нас 21 на сторону, кутомір тут, він йде вже з цією точилкою в комплекті. Використовувати каміння Borite 120 CHHD до PC 1200. Ми будемо працювати по дві частини. Ми будемо точити цю частину і будемо точити потім цю частину. Так, я ось ще заточую цю катанку. Вже на фініші, на носику, бачите, перейшов на іншу частину, тут все проточили. Бачите яму? Це людина точила, і він мені сказав, що він точив на протяжному такому станку вдома. Тобто, окей, то що, я зняв катану, закінчив PC 1200 і трошки шкіряним пасиком пройшовся. Переходьте на наш сайт, там ви можете побачити пристрої, шкіряні пасти, камінці, все, що потрібно для ручної заточки. Все в наявності в США. Дякую.